Що ж вже унюхав під цією ялинкою? Все, тобі вже не брило під нею бути. Лазити. Ні, все рівно щось там бачу. Все вже. <laughs> Потопали медалі до наступної. Так і ходимо. Від ялинки до ялинки, від куща до куща. Пройтися трохи. Пройтися трохи, помітити територію треба. І можемо далі топати. Та, Батяр? Топаємо. Топаємо, топаємо, топаємо далі ми. Що я вже там побачив? Що він там угледів, не знаю. Пішли. Наш тобі цей білборд. Пішли, там кущі цікавіші. А ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть, чи ви помітили цей момент, як впав листочок батярчику на голову.